Про ремонт доріг в місті цьогоріч доведеться забути. Принаймні на це натякає директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак. За його словами, на відновлення автопокриття влада має у розпорядженні 18,5 мільйонів гривень. Але наразі ці гроші є лише на папері, а насправді їх традиційно блокує казначейство. Більше того, у мерії ще не розрахувалася за ремонт доріг, який зробили у минулому році. Це понад 2 мільйони гривень.
Ми маємо таку ситуацію, що в місті Івано-Франківську на сьогоднішній день немає асфальту. Весь асфальт, який ми використовуємо на ремонт доріг, ми возимо із Надвірної. Уявляєте собі, які в нас є транспортні витрати. Ну і звичайно, що якщо ми веземо з Надвірної, то, на жаль, не можемо ми достатню кількість того асфальту, по-перше, і привезти. По-друге, Надвірнянський завод також нам борг вже також давати не буде асфальт.
Також не сприяє вирішенню проблеми нещодавнє нововведення від Верховної Ради. Зокрема, перед погашенням бюджетної заборгованості тепер має відбутися обов'язкова і тривала перевірка. Івано-франківські водії такі новини зустрічають неоднозначно. Кажуть, розуміють, що в державі складна економічна ситуація, однак їм також зараз нелегко.
Скидку можна зробити. І треба зробити, але би ті гроші не йшли обратно по карманах. Як хтось буде давати гроші на запчасті, то пережиє.
Трошки є, але їхати можна. Люди самі потрошки підсипають.
Що тут говорити, що не такі дороги?
Слабенькі, так?
Набережну перше треба зробити. Ну, то у кожного тяжка <laughs> ситуація. Не знаю, хлопці, не знаю.
Тим не менш, незважаючи на складну фінансову ситуацію, цієї весни комунальники вже провели поточний ремонт на майже трьох десятках вулиць міста.